Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас гоночки знову, і це в нас знову середній рівень. Давайте доїдемо туди. Більше 9 кілометрів нам їхати прийдеться. Зато хоч коробку передач нову обкатаємо. Бо я вже стільки її обкатую, ще недостатньо обкатав, щоб професійну отримати. Так. Ще 8 кілометрів їхати. Промазав. Поворот пропустив. А, панове поліцейські, йдіть ви лісом.
Dispatch, I'm in pursuit of a 1042. My unit's taking damage.
Copy that. Duty has authorized code 3 at this time. 10-4, we're going to need a vehicle.
Бляха-муха, ну звідки машина взялася? Добре, що я хоч відірвався.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, прискорюємось. Прискорююсь. Так, давайте підфарбуємо тачку. Прискорююсь. Прискорююсь. Так, їду досить швидко, як можу. 3 кілометри залишилося.
Я вже на цій тачці вже 150 кілометрів накатав. Бляха-муха, прискорююсь. Прискорююсь.
All units now in pursuit of speeding vehicle. Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned. 10-4, we're going to need a vehicle description. Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
Так, ми приїхали.
Return to duty.
Так, давайте почнемо. І це, походу, у нас, мабуть, втеча від поліції. Та я так і думав, що це втеча від поліції. Ні, це не втеча від поліції, це гоночки. Просто інша траса. І тут три кола в нас. Нічого собі, яке кільце. Хоча по локації я знаю, що тут можна і проти поліції починати ось так ганятися. Так, летіть туди. Прискорююсь. Ой, ой, куди я? Ні, куди? Обвалився. Кудись. Кудись звалився, називається. Непросто. Тут досить непросто. Прискорююсь. Буду постійно прискорюватися. Іди лісом. І ти також іди лісом. Ах, пропустив поворот. А ти звідки взявся? Іди лісом, туди спускайся. Це лише друге коло. Так, боком, боком. Туди опускайся. Так, я тут контрольну точку пройду. Ну, важко в лідерство втримати. Прискорюємось.
Сюди ось так спустимося. Так, у нас тепер вже останнє коло. І бажано лідерство втримати. А це мать суперник відстав добряче. Прискорюємось. Ах, об каміння влетів на останньому колі. Я вже опустився із першої позиції на третю. Гаразд. Ну, буду потроху прискорюватися. Іди лісом. І ти також. В останній момент я в лідери вирвався, а ось і фінішна смуга. Ось так. І нам тепер доступні трекові шини. І нова рама. Давайте поставимо це все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!